Доброго дня, з вами Ольга, і сьогодні я хочу поговорити про пні орхідеї фаленопсисів. Пні можуть з'являтися трьома способами. Дивіться. Перший – це коли ми омолоджуємо орхідею. Ну, наприклад, так, от я просто вам покажу. Наприклад, ми беремо, відрізаємо десь ось тут, і у нас залишається верхня частина з корінчиками, ми її саджаємо в ґрунт, і у нас залишається такий пеньок. Ну, ось оцей у мене пеньок, це я омолоджувала квітучу орхідею. Нічого тут не видно, дуже сухий, але ну, і такі дають, я буду чекати. Корінчики добрі, тобто в горщику корінчики є, видно, що цей пеньок у мене живий, ну, він ще не дав дитинки, але буду чекати. Можна чекати і до року, поки дасть дитинку. Другий випадок – орхідея, і в неї квітконос виходить з точки росту, тобто вона вже не буде пускати нових листочків, але коли в неї закінчиться місце для нових квітконосів, вона починає випускати, давати діточок. В цьому пінг-драконі це вже третя дитинка. Попередньо я знімала, в мене є відео з пазухи, ось отсюда. І третій випадок, і з'являються пні, це, дивіться, коли у вас орхідея, наприклад, захворіла фузаріозом там, чи якоюсь хворобою, і ви її не встигли врятувати, і у вас загнило, виходить, як ото кажуть, голова відпала, і залишається тільки горщик з корінням, живим, здоровим корінням, і тоді ми можемо чекати дитинку. Ще в мене є два таких пні. Вони знаходяться у закритій системі у керамзиті, це не мої, це мені, я обмінювалася, на обмін мені дали. Ось тут була маленька дитинка, вона трошечки ну, росте, в мене підростає. Тут нічого ще немає. Ну, будемо чекати, я за це не хвилююся. Догляд. У керамзиті догляд <laughs> який? Я сама ще вчуся, я дуже обережно. Мені жіночка, яка дала ось ці пні в закритій системі, вона сказала, що вона десь раз на 2 тижні заливає ось так водички і залишає їх, тобто, ну, і так залишає, і все, вони так у неї усі орхідейки. Ну, скажімо так, я ще не знаю, я підстраювалась під цей керамзит, вони вже десь місяць у мене, тобто ми з ними якось дружимо. Я додаю водички, десь отак мені страшновато, що прям корінчики були багато водички. Я просто беру, так грушкою пролила, налила туди водички. Просто до чого, що в мене це виходить частіше, ніж, як вона каже, там до раз-два тижні. Ну, тобто я частіше до них заглядаю. Тобто, бачите, трошечки водичка є і все.
Я просто дивлюсь, щоб отут він був вологий, сухий, цей теж треба трошечки долити. Бачите, ну, в закритій системі тут зрозуміло, що ми робимо. Ми трошечки дали водички, догляд пнів, які знаходяться у корі. Дивіться, хочу зразу попередити. Так як у нас листочків мало, тобто може не бути зовсім, або якось тут, бачите, у мене тільки два тут листочки. Це означає, що орхідеї, ну це ж орхідея, так, тобто рослині треба більше часу, щоб впитати всю вологу. Тобто, якщо у нас у дорослої орхідеї ми знаємо, що від кількості листочків залежить, наскільки швидко орхідею треба поливати. Ось дивіться, у мене тут два листочки, і я її, от цю орхідейку, поливаю дуже-дуже рідко. І рекомендую усі пні, ну, якщо вони у вас не в закритій системі, про закриту систему я вже казала, якщо у вас вони знаходяться ось так в горщику з корою, це, ну, як звичайне, поливати тільки проливом і поливати тільки тоді, коли це необхідно. Дивимося. Ось дивіться, якщо, от, наприклад, дуже добре видно, ось отут уже корінчики просохли, а всередині горщика вони ще вологі. Я не буду його поливати навіть проливом. Я його, тобто ми ж знаємо, якщо ми сумніваємось поливати орхідею чи ні, краще її не поливати. Так само з пнями. З пнями взагалі треба бути обережним, їм дуже багато вологи не потрібно. Пню, ну не самому пню, а для того, щоб він давав діточок і щоб вони швидше розвивалися і давали корінчик, потрібно світло. Взимку ми їх підставляємо на додаткове освітлення, ну, під лампи, тобто, ну, ви ж розумієте, ось оця, ну, дитинка, от, розумієте, якщо вона буде ну, я не буду її ставити під лампу, не буде додаткового в неї освітлення, вона буде рости, вона не пропаде, ну, тобто буде в неї волога, але вона буде дуже довго сидіти. Для того, щоб вона швидше дала корінчики, швидше росла і більше, швидше розвивалася, була здоровою рослинкою, щоб я її швидше могла відділити, мені треба її, ну, ставити на додаткове освітлення. Вона на додатковому освітленні стоїть. Ось дивіться, ось оцю дитинка, вона була маленькою, мені її віддали десь місяць, тобто вона взагалі була пиптиком, вона вже не так тепло і нема вже прям такого сонцю, освітлення. Я не, ну, то есть на додаткове освітлення я їх поставила буквально десь тиждень тому. І вона, ну, почала, я ж прям на очах видно, як вона почала нарощувати. Це вже ось, ну, це новенький-новенький листочок, ось цей новенький листочок вона ось-ось тільки дала.
І ось, наприклад, ось ця дитинка, от мені її давали, мені її дали влітку. Дитинка, вона прям на очах, де дивіться, в неї стільки корінчиків, її вже терміново треба відділяти. Не треба боятися пнів, не треба боятися омолоджувати. І орхідеї з квітконосами з точки росту це не так страшно. І взагалі за пнями догляд, ну, нема нічого такого особливого. Їм потрібен помірний полив, тобто, щоб вони були постійно, в них було вологий корінчик, ґрунт, але не було болота і щоб вони не загнивали. І світло. Обов'язково взимку, ну, вже з осіннього часу треба додаткове освітлення. Все. Більш вони нічого від вас не потребують. Я всім бажаю пишних квітів, щоб у вас були дуже родючі пні, щоб вони вам давали, от як у мене пінк дракон, дитинку одну за одною. Бажаю всім мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!